Вітаю в ефірі програма «КАМЕРтон». Сьогодні я познайомлю вас із новою музичною формацією, яка називається «БРАЦАРІ». Це формація створена в Івано-Франківську. І сьогоднішня програма буде дещо незвичайна, адже у мене буде аж троє гостей, тож спілкуватимемося ми у форматі невеличкого марафону. Тож ми розпочинаємо.
Музична формація «БРАЦАРІ» заснована в Івано-Франківську у березні дві тисячі шістнадцятого року. Колектив згуртував понад п'ятнадцять музикантів-однодумців з Івано-Франківська та інших міст області. Керує формацією композитор, аранжувальник, уроджений з Ковалівки Коломийського району Ігор Юзюк. Виконують БРАЦАРІ музику в унікальному стилі, який називається фольк-синтез. Зараз колектив працює над першим повноцінним аудіоальбомом. У доробку уже має відеокліп на пісню «Вербовая дощечка».
Що ж, представляю вам свого першого гостя. Це музикант формації «БРАЦАРІ» Любомир Микитюк. Вітаю вас, Любомир, в нашій студії. А для початку розкажіть, хто і коли заснував музичну формацію «БРАЦАРІ» в Івано-Франківську?
Дуже дякую, доброго дня всім. Справа в тому, що це вже давно ідея виносила, може, роками, тому що що таке БРАЦАРІ? Це люди зібрались однодумці, як в музиці. Ми всі разом десь колись пересікалися і вчилися, плюс-мінус пару років і в музичному училищі. І так наш, от наша оця формація, наш гурт, він ріс, і ми завжди з роками хотіли щось створити своє тут на Прикарпатті. Хотіли грати нашу, нашу фолькову музику, але якісно і на професійному рівні. І отак десь два роки тому так сталося, що вже воно як почало народжуватися. Ігор Юзюк, це, до речі, прекрасна людина, ми всі тут є друзі, всі музиканти, які тут є, ми є друзі. Він думав, як це зробити, що зробити для того, аби було так. Різні музиканти пробувалися, пробувалися різні стилі. І от ми визріли для того, щоб от і створили ось цей продукт. От БРАЦАРІ.
Скільки часу, ну, можна вважати, офіційно вже існує ваш колектив?
Офіційно він існує з березня. Тобто з березня почалась перша репетиція, наші от музиканти з'їхались, і з березня ми вже розпочали, тобто він вже функціонує як колектив, як одиниця.
В якому стилі ви працюєте і яку музику виконує колектив «БРАЦАРІ»?
Ми працюємо, це такий Можна сказати, він змішаний стиль. Тут є і фольк, тут є і елементи джазу, року, фанкової музики. Тобто це є синтез. Фольк-синтез, я би так сказав, фольк-синтез гурт.
Які музичні інструменти використовуєте?
А гама музичних інструментів дуже в нас велика. Ми використовуємо як клавішні інструменти, використовуються духові, ну, ви побачите, духові інструменти, труба, тромбон, саксофони. Використовуються народні сопілка, одна, друга, тобто є різні види сопілочок, які от тут теж можна буде послухати, побачити. Використовується і такий інструмент гуцульський, як коза, така українська волинка. І воно якось поєдналося. Так само використовується гітара. І це все у поєднанні дало оцей музичний продукт. Тобто різні, різні тембра, різні стилі, різне все, і поєдналося от в такий от продукт.
А чи багато є колективів, які творять щось подібне? Ну, не тільки, напевно, на Прикарпатті, але й в Україні.
Ну, знаєте, я вам скажу, що мало, тому що ну, в такому стилі тут ще не було <laughs> такого нічого, ми свого роду перші. І ми хочемо, щоб воно далі жило, ми над тим працюємо, тобто є дуже багато зараз і виходить повністю другий твір, вже скоро ми будемо робити, і є запрошення в Київ на Folk Music до Оксани Пекун, теж поїхати на передачу, тобто наш колектив починає жити, набирати обертів, і отак ми працюємо. <laughs>
І все ж про конкуренцію. Чи велика конкуренція саме в цьому напрямку, в цьому стилі?
Немає, немає, немає.
Любомире, до нас ви прийшли не з порожніми руками. На колінах маєте цей чудовий народний інструмент, який називається коза. Так?
Коза, так, так.
На ньому ви граєте.
Так.
Окрім цього інструменту, ще на яких?
Ну, я граю ще на саксофоні і граю на сопілках. От. І от якщо
Та, звичайно, нам буде дуже цікаво послухати, так.
я можу продемонструвати. Прошу. Він спочатку надувається. Отак звучить коза наша.
А розкажіть трішечки про цей інструмент.
Саме інструмент зроблений дійсно з кози, з шкіри кози. І от муштучок зроблений з рогу. Це ріг, так, бачите.
З чиєго рогу?
Кози.
Так, це повністю. І отут ми бачимо е, аплікатуру, тобто тут є дірки, так як на сопілці, прикриваємо і таким чином, що створюється тиск. Потім оцей тиск під дією руки подається от сюди. І от виходить звук, і ми вже тут коригуємо висоту звуків. Так.
Де ви навчилися грати на цьому інструменті?
Ну, ви знаєте, я скажу так, я все люблю, що є народне, фолькове, і я на всьому пробую грати. І якось так склалося, що іменно коза була потрібна нашому композитору Ігорю Юзюку тут як тембрально. І він каже: Любчик, треба кози. Я кажу, та нема питань.
Чим особлива коза, якого звучання, які акценти вона вносить у музичний твір, у музичну композицію?
Ну, першим ділом це, першим це звук. Звук, вона передає колорит наших гір, передає колорит Карпат, тембр. Тембр, який от ви почуєте, який так, ну, на мою думку, гарно злився з зі всіма іншими інструментами.
Любомире, дуже цікаво з вами спілкуватись. Чекає наступний гість, тож пропоную глядачам через невелику перерву зустрітись і далі продовжимо говорити про франківську музичну формацію «БРАЦАРІ». Будьте з нами. Що ж, я продовжую знайомити вас із учасниками музичної формації «БРАЦАРІ». І мій наступний співрозмовник – це перкусист Ігор Ткачишак. Пане Ігоре, рада вітати вас також в нашій студії. А, цікаво, звідки взялась назва «БРАЦАРІ»?
Це є давнє гуцульське слово, яке означає закінчення рукава вишитої сорочки. І оскільки два рукава завжди є однакові, два манжети якби вишитої сорочки, так ми хотіли підкреслити нашу однаковість, нашу однодумність в музиці, що наша формація, люди, які творять всі разом цю музику, ми всі є однодумці, ми всі є однакові, як два рукави одної сорочки. От так і виникла, власне, назва, назва нашої формації.
Назву ви вибирали колективно, чи це хтось один подав ініціативу?
Ну, найбільша ідея це, звичайно, була нашого композитора, нашого автора Ігора Юзюка, котрий є такий корінним гуцулом, і, напевно, що найбільше йому подобалась така назва. Ну і колектив одобрив, всім сподобалось, було затверджена така назва.
А які ще були варіанти? Як би ще міг, скажімо, називатися ваш гурт?
Ну, ви знаєте, ми якось не, не особливо це обговорювали, тому ця назва виникла зразу, всім сподобалась, і більше варіантів якби не, не знаходили. Просто не було потреби, тому що назва сподобалася всім і була затверджена зразу.
Ви сказали, що це колектив однодумців, тож попрошу вас більш детальніше розповісти про цих однодумців, про людей, які творять, творять музичну формацію «БРАЦАРІ», про музикантів, хто вони, чим займаються поза участю у колективі.
Значить, це, це дійсно, от, можна так сказати, що всі друзі, дуже сильні друзі. Ми більше, як, як можна сказати, як брати дружимо вже дуже-дуже багато років. Більшість вчилися разом в музучилищі, в університеті Прикарпатському, грали в різних складах разом, по декілька чоловік, по одному, там, ну, збиралися таким чином. Теж наші всі хлопці працюють практично в європейських оркестрах. І теж так по, по два-три чоловіка в різних європейських, в Німеччині, в Швейцарії, у Фінляндії, багато де, тобто працюють наші хлопці. Вже в час, коли ми збираємося всі разом в Україні, ми тоді вже працюємо над даною формацією нашою спільною, тобто таким чином.
Для вас особисто, що означає бути учасником, музикантом формації «БРАЦАРІ»?
Ну, насправді це дуже велика радість для мене е, жити, спів, співжити, співпрацювати з такими людьми, тому що е, це дійсно насправді дуже високопрофесійні музиканти. Е, і знову ж ще таки наголошую, що ми всі однодумці, ми всі разом е, живемо цією музикою. І ми хочемо її формувати, хочемо працювати далі. І це для мене дуже велика честь і дуже велика радість працювати з такими людьми.
Власне, продовження теми музики, яку ви творите, Любомир трішки зачіпав. А скажіть, хто є композитором, автором всіх мелодій, які ви виконуєте, всіх творів?
Ну, як я раніше вже говорив, автором всіх творів, всієї музики, всіх оркестровок, все є одна єдина людина, це наш відомий на Прикарпатті композитор Ігор, Ігор Юзюк. Він дуже довго працював над цим, він дуже довго це носив в собі. І це, як можна сказати, як, як для нього, як народження дитини, він виношував це довший час, він не спав ночі. І, бо я це знаю, я був частково присутній при, при цих речах, і коли він це творив. Це людина, яка може в собі один єдиний звук якийсь носити по декілька днів і співставляти в душі, видумувати, придумувати, тобто який саме звук тут має звучати, яка партія має саме тут. Це писалося багато раз в студії, переписувалось, викидалось, перероблялося і от наразі, наразі народилося. Це не є комерційний проєкт, тобто ми, це є суто на таких добровільних засадах.
Суто з любові до музики, до нашого українського етносу, до гуцульського етносу, з бажання поєднати це все в гарній якійсь такій більш, більш донесеній формі для людей.
Ігоре, ви перкусист. Розкажіть детальніше про цей інструмент. Попередньо Любомир нам трішки зімпровізував на козі. Перкусія чим особлива?
Ну, перкусія – це є один з різновидів ударних інструментів. Тобто це більше набір всяких ударних інструментів, які допомагають барабанщику підкреслювати ритми. Тобто це є латиноамериканські барабани, якісь африканські барабани, всякі шумові ефекти. Тобто от це, це такий інструмент досить цікавий для Прикарпаття, досить новий, тому що ніхто ніколи цього не використовував. І ми вирішили, власне, я вже так якби працював на цьому в Швейцарії, в оркестрі цирковому, для того воно було все придбане, і вирішили от ще до, до нашої цієї формації долучити ще перкусійні інструменти.
Дякую вам так само за цікаву розмову, коротку, на жаль, але цікаву. А я пропоную глядачам переглянути відео. Це, ну, фактично перший кліп музичної формації «БРАЦАРІ». І після того обіцяю познайомити вас ще з однією чарівною гостею. Дякую, будьте з нами.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала. Сито воду носила, носила, та діброву гасила, гасила. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Звідки милий приїде, приїде, що на станці привезе, привезе. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Щойно ви побачили вербову дощечку у дещо незвичній і оригінальній інтерпретації музичної формації «БРАЦАРІ». А поруч зі мною Вікторія Ватащук, це солістка колективу. Вітаю вас, Вікторія.
Вітаю.
Розкажіть, як ви опинились у цьому гурті, у цій формації?
Ви знаєте, коли пан Ігор Юзюк запросив в колектив, і зразу я почула, побачила, дізналася, яка кількість буде професійних музи- професійних музикантів, а всі дуже професійні, талановиті. І почула, яка це буде інтерпретація пісні, дуже цікава. І, звичайно, я захопилася чимось новим і, власне, зразу ж погодилася.
А чим ви займаєтесь поза музичною формацією?
Я закінчила Інститут мистецтв, наш Прикарпатський університет по спеціальності естрадний спів. Зараз викладаю вокал естрадний і співаю.
Наскільки я побачила у відео, в основному «БРАЦАРІ» – це чоловічий склад. Ви, якщо не помиляюсь, одна представниця прекрасної статі. Як вам працюється в такому чоловічому колі з музикантами-чоловіками?
Дуже приємно. Я себе відчуваю такою захищеною, маленькою. Дуже всі приємні і добрі люди, тому атмосфера дуже прекрасна у нас.
«БРАЦАРІ» – це досить молодий гурт. За цей нетривалий період існування що вдалося уже зробити? Який вже є доробок?
От те, що ви побачили відео на пісню «Вербова дощечка», це зробили цю інтерпретацію. І в планах в нас дуже багато ще пісень, які давні, можливо, забуті або десь сховані, про які не говориться, чи вже давно ніхто не співав, тому ми будемо черпати і робити, знову ж таки, цікаві нові інтерпретації, аранжування і показувати людям.
Зараз над чим працюєте?
Працюємо над гуцульськими колядками. Ну, власне, ми ще шукаємо матеріал такий, щоб він був не вже заїжджений, скажімо так, а такий глибокий, давній, і про який, можливо, ніхто і не чув, щоб це було дуже цікаво слухачу.
Власне, чи вже виходили ви до слухача, чи брали участь в яких конц-, в якихось концертах, чи поки що напрацьовуєте репертуар і плануєте якось так голосно і, можливо, навіть помпезно про себе заявити?
Ну, поки що ми е, зробили цю одну роботу і е, тільки показуємо е, в соціальних мережах людям, а, звичайно, плануємо, е, плануємо виступити і показати так, наживо. Але ще дозбирується репертуар і, звичайно, хочеться показати цю роботу всій Україні, ну і не тільки. І плануємо поїздки за кордон.
Ну, от, власне, цікаво, яку нішу музична формація «БРАЦАРІ» е, хоче займати в мистецькому житті Прикарпаття, України, ну і, справді, світу.
Ми дуже хочемо, ми дуже хочемо, щоб ця наша глибока українська пісня, бо в нас надзвичайно е, кольорова, я можу так сказати, культура, мистецтво, музичне мистецтво.
Ваше майбутнє як?
І хочеться все е, те глибоке, красиве, найкраще наше показувати людям, але вже в нових інтерпретаціях цікавих.
Вікторія, на цьому мусимо, на жаль, завершувати. На кінець ви маєте можливість ще звернутися до глядачів не тільки від свого імені, а й від імені всіх музикантів, учасників музичної формації «БРАЦАРІ», і щось їм побажати.
Ну, перш за все, ще не можу не подякувати всім людям від імені колективу, всім людям, які допомагали, доклали багато зусиль, щоб відзнялася ця робота, тому що робота була важка і ми, ну, цей творчий процес був складним, але все ж таки дуже гарно все пройшло. Дякуємо за допомогу усім. Ну, звичайно, глядачам хочу побажати мирного неба, Божого благословення і любіть професійну українську музику.
Ну, можливо, на кінець ви нам ще щось експромтом наспіваєте.
Ну, дуже би було гарно вам із свого репертуару уривочок. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела.
там, де радо стріне вас рідня. Дякую.
Вікторія, дякую вам в свою чергу. А глядачам хочу нагадати, що сьогодні мова йшла про молоду музичну формацію, яку створили в Івано-Франківську. Називається вона «БРАЦАРІ». Дякую, що з нами. На все добре.